Все, гарного настрою, друзі!
Величезне дякую за довіру. Все, прикраси їдуть тішити своїх власниць.
Все, поїхали. Це у нас за двором. Покажу трохи свої, що в нас. Так, як тут у нас розвернути камеру. Це так за нашим двором. Беру чоловіка з собою, підвезу його до центру. Це таке наше містечко. Дорога не дуже. Точніше, асфальту нема. Тут така насипана дорога, насипна. Але мені все подобається.
Є.
Є у нас така балка, але, на жаль, вся закидана сміттям. Це така проблема, що неможливо, мені здається, вирішити. Хоча у нас щочетверга вивозять сміття. Прямо з дому, під'їжджають до, до, до будинку і виставляють, люди виставляють і вивозять сміття. Це дуже недорого коштує, це копійки коштує. Але люди по старій привичці викидують сміття. Моя мрія в цій балці колись ще до, не знаю, як сказати, бо Ютуб не пропусте, до стану в нашій країні, скажімо так, я мріяла в цій балці висадити бузок, зібрати людей, зробити такий суботник і висадити бузок. Е, мрію цю я не покидаю, я знаю, що колись це закінчиться все. Все, у нас дорога. Що? Я її бачу. Таю. <laughs> Ти переживаєш? Да, не переживай. Забула, що, що розповідала. Я знаю, що е, стан зміниться в нашій країні, все буде добре. І колись обов'язково ця балка буде засаджена бузком, і я вам покажу. Будем, будемо вже дивитися на красиві пейзажі. Так, зараз вимикаю, вже виїжджаю на головну трасу, на головну дорогу.
Які чемні, пропускають, бачать, що блондинка за кермом. Все. Приїхали на нову пошту. Все, біжу. Трошки покажу мій населений пункт, де ми проживаємо, де ми творимо. До речі, колись треба сходити в музей. У нас тут дуже є гарний музей. Я один раз потрапила в нього, була приємно здивована. Центр культури тут у нас, площадка дитяча, чистенько, прибрано. Nice. Да, там техніка не показує, розверни камеру. Людей багато. Листя валяються. У нас пройшов дощ і вітер був. Тут це у нас центр. Тут багато магазинчиків, тут дуже гарна церква, дуже красиво, доглянута. Базарчик тут у нас. Ну, ми вже трошки виїхали запізно, то, скоріш всього, я вище стану. То людей вже на базарчику нема. Кав'ярня. Така гарна кав'ярня у нас є. Теж з лавандою. Чоловік запросив мене на каву. Так що пішли пити каву. До речі, каву дуже полюбляю.
Я забувся, як твоє називається.
Друзі, сьогодні у власниці цієї кав'ярні, дивіться, як тут красиво, все зроблено зі смаком.
Міні-латте.
У власниці цієї кав'ярні день народження.
А єдиний стандарт.
Так що, пані Ірино, вітаю вас з днем народження.
Середній латте.
Тут дуже багато квітів. І тут квіти. До речі, всю випічку вона робить сама.
Сейчас я набору чуть-чуть
Така велика-велика умнічка. Поки роблять каву, підемо на вулицю.
Така. Тут так зроблено. Оця стара-стара ївушка. Вона вже така поточена черв'ячком, хробачками якимось, але намагаються її врятувати. Так зробили. Ну, це по типу каналу. На жаль, теж багато сміття. Люди кидають сміття де попало. Це якась катастрофа і велика-велика проблема. Скринька така з квітами. Не часто вибираюся я в центр, по кав'ярням майже не сидю. Мені достатньо, моя кава йде. Дякую. Дякую. Така кавуся. До речі, зверніть увагу, як, як красиво каблучка. Так беремо каву з красивою каблучкою. Я кругом тулю свої прикраси, бо я їх люблю. Ей, цуцик!
Ну, вона чиясь.
Вона чиясь, да, <laughs> вона така грудаста. У нас навіть дівчата продають прикраси ручної роботи. А хто автор цих робіт?
Ми.
Ви?
Ми це робили. Звичайно.
Можна вас показати?
Вітаю!
От така у нас творча широка. А розпо- розкажіть про ці прикраси.
Прикраси з епоксидної смоли, це такий брелочок, там є.
Вони не рвуться, не гнуться і супер такі стойкі.
Це називається паракорд, такий браслет. Е...
Браслети з паракорту, і вони м, теж м,
Такий дуже прочний. Це сережки е, патріотичні.
Угу.
із епоксидної смоли.
Дуже патріотичні, дуже.
А це брелочок.
А розкажіть по цінам, будь ласка.
Е, е, оце сто коштує, це п'ятдесят, сорок гривень, двадцять та сорок.
Ой, котик такий красивий.
Скільки коштує?
сорок.
Ну, в мене у вас.
У мене п'ятсот є тільки.
Я би, <laughs> я би взяла ці дві, дві прикраси.
Е, я не знаю, чи буде здача
А
А я
чи ні.
зараз, зараз.
щас, ми щас это, оці е, заховайте, ми щас вийдемо, розміняю гроші.
Добре. Добре.
Добре?
Добре.
Дякую. От таких творчих дівчат зустріли. Розміняла, розміняли кошти. Ідем, іду до своїх колег. До речі, дівчата, я ваша колега.
Так?
Так.
Ого.
Я ювелір.
Вау! Так, зараз ми вам віддамо здачу.
Тут без, без здачі, дякую.
Дуже дякую вам.
Дуже дякую вам, гарного дня.
Гарного вам дня.
Дякую. А ва- і вам успіхів.
Ось ваш канал продвигається.
Дякую дуже.
Дякую. Все, дівчата щасливі, я теж щаслива. Ідемо. <laughs> Буду вдома приміряти прикраси.
Видно.
Так, вибрали кавун. Так, ризикнули, купили кавун. Побачимо, як сьогодні розріжемо, побачимо, як він. Все, повертаємося додому.
Все, ми.
Будиночок колись згорів. Вау. Тут хтось будував будиночок. Я ще я дуже люблю заїжджати в свій двір. Ніби ти заїжджаєш в якийсь інший світ. Все, тут уже комфортно, уютно, дома. Все, ми дома. Зараз будемо розрізати кавун, дивитись, який він стиглий, ні ще. Ну, це кавуни не наші, це привозні. Здається, Турція. Я не спитала саме це, які це Турція, бо там були Турція, Єгипет. От така прогулянка у нас. Все, зустрічаємося біля кавуна. Так, друзі, розрізали кавун. Вже мошка якась прилетіла. Скуштувала. Кавун не дуже. Тому, напевно, ще зарано купувати кавуни. Не рекомендую поки що. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте вподобайки, а я буду намагатись вас тішити новими відео, новими своїми роботами, е- якимось цікавими мінералами, кристалами. Будемо дружити. Обіймаю вас.